Голова фермерського господарства Юрій Слепцов із Чутівської громади аграрним бізнесом займається 32 роки. Обробляє 300 гектарів землі. Із січня минулого року, як юридична особа, згідно з законом, він має право купувати землю.
Ми не плануємо її купляти, тому що її купляти немає смисла її купляти, тому що я вам розказую, що у нас немає таких величезних коштів. Нам же ж треба чимось і посіяти, і податки чимось заплатити, і техніку треба ремонтувати, і добрива купити, то якщо ви купите, допустимо, ці паї, то ви не обсієтеся просто.
За словами аграрія, у громаді купують землю перепродувачі, зокрема підприємство з Харківщини, яке не займається землеробством.
По нашому регіоні це невеликі агрохолдинги, по нашому регіоні це, виходить, бариги скуповують його. Я думаю, що той, кому вона потрібна ця земля і хто її може обробляти, тому вона не попаде. 80 тисяч, 100 тисяч стоїть гектар, то в Європі стоїть 20 тисяч, 30 тисяч доларів гектар. То я думаю, вони її скуплять, а тоді нормально вони її продадуть та й все. Купили ми два паї всього-навсього, і то купили, тому що там був посіяний ріпак, а цей м'ясокомбінат питався купити ці два пая, і ми просто раді того, щоб посіви не переводити і не розривати поле, викупили оці два пая.
2024 року Полтавщина стала лідером із купівлі земель сільськогосподарського призначення юридичними особами. За даними, які надали Суспільному у Держгеокадастрі, юридичні особи купили майже 18 тисяч гектарів площ. За Полтавщиною у трійці лідерів Дніпропетровська та Київська області. Фізичні особи, для яких ринок землі відкрили 4 роки тому, придбали 2024-го 28 гектарів.
З-поміж проданих протягом 2024 року земельних ділянок, а це загальна кількість 106,5 тисяч земельних ділянок, Полтавщина займає почесне перше місце з статистикою 46 тисяч земельних ділянок. Зберіглась динаміка зростання купівлі-продажу цих земель і фізичними особами.
Як розповів доцент кафедри землеустрою, найбільше землі купують на Полтавщині через родючість ґрунтів, сприятливі кліматичні умови, обширні площі, безпекову ситуацію та розвиток аграрного комплексу.
Полтавщина в цьому плані є дійсно, скажімо так, оазисом, можна так висловитись, і дійсно сприятливі кліматичні умови, плюс родючість ґрунтів, вони дійсно дають високу ціну. І не дивно, що тут і на території Полтавської області і цінова політика порівняно з іншими регіонами досить висока. В переважній більшості купують земельні ділянки дійсно потужні підприємства.
Середня ціна гектара землі в Україні минулого року становила 1200 доларів.
За словами Вадима Чувпила, ринкова вартість землі на Полтавщині коливається від 2 до 3 тисяч доларів за гектар, залежно від місця розташування земельних ділянок. За даними Держгеокадастру, середня ціна гектара землі у гривневому еквіваленті близько 93 тисяч гривень. У січні юрособи купували ще по 63 тисячі, а в грудні вже по 92. Дорожча земля, ніж на Полтавщині, лише в Івано-Франківській та Тернопільській області.
А люди зараз не розуміють, зараз її продають цю землю, а тоді далі земля буде стояти, так як у Європі, я думаю. Якби люди отримали достойну зарплату, я думаю, що люди б не продавали землю. Далі ще більше будуть люди її продавати. Одна сім'я продала два пая 5 гектарів, 5,5 гектарів. То вони продали, воно вийшло по 80 тисяч за гектар. Це невелика ціна. Вони купили два телефона по 60 тисяч, вставили вікна в хату.
Станом на 1 січня цього року мораторій на продаж земель державної і комунальної власності зберігається, як і раніше. Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.